Привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо приготувати е, свиняче реберце. Для цього у нас є ось такий гарний шмат м'яса, і сьогодні ми займемося його приготуванням. Розкажу про маринад. Для маринаду ми будемо використовувати спеціальну суміш для ребер, сіль, перець, е, трохи лимону, декілька гілочок розмарину, е, звичайну олію і трохи оливкової. М'ясо попередньо було підготовлене для маринаду, тобто ми зрізали оцю внутрішню плівочку фасцію, забрали лишні шматочки жиру, от у нас от стільки всього вийшло. Свинина сама по собі жирна, так що лишній жир, я думаю, не потрібен абсолютно. Зараз ми ребришка розріжемо на частини і промаринуємо. Так. Візьмемо м'ясо ось так. Один шматок. Два. Три. Наші реберця нарізані готові. Тепер займемося приготуванням маринаду. Для цього нам потрібен лимон, суміш спецій для ребер, дві гілочки розмарину, сіль, перець, оливкова олія і звичайна олія. Перед тим, як промаринувати ребра, ми змішаємо ці всі інгредієнти в посудині окремій, для того, щоб спеції розкрилися і ну, мені воно буде набагато смачніше. Так, беремо суміш спецій для реберець. Беремо лимонну половинку, видавлюємо сюди сік. Так, беремо гілочки розмарину туди, перчимо. Перцю можна давати багато, свинина любить перець. Так, тепер трошки солі, трошки оливкової олії, ну і трошки звичайної.
Тепер це все гарно змішуємо, щоб спеції розкрилися, вбрали аромат. Якщо маринаду здається замало, то можна додати ще трохи олії, чи, наприклад, як в даному випадку, добавлю трошки соку лимону. Змішуємо ребра з маринадом і гарно промариновуємо. Так, додаємо ще два наших ребра, щоб всі гарно були промариновані. Все. І залишаємо маринуватися мінімум на дві години, можна більше. Минуло дві години, наші ребра вже промариновані, ми їх будемо запікати в рукаві для запікання. Чому рукав? Це фактично безпрограшний варіант, в ньому м'ясо ніколи не пригорить і завжди приготується. Але в кінці, перед завершенням уже приготування в духовці, ми відкриємо рукав, щоб м'ясо трошки отримало скоринку і запеклося. А поки м'ясо буде готуватися, ми займемося приготуванням соусу для нього. Ребра відправляємо в духовку, яка була попередньо розігріта. Температура в духовці двісті градусів, час приготування даної страви година часу. А зараз ми займаємося приготуванням вишневого соусу до наших ребер. Для цього нам потрібні вишні. В даному випадку вони були розморожені. Кісточки ми відібрали. От, грам, напевно, сто-сто двадцять грам вишень. Можна, звичайно, використовувати і свіжі вишні, але зараз не сезон. До вишень ми дамо декілька гілочок свіжого тим'яну. Ну, столову, півтори столових ложки цукру. Стакан двістиграмовий червоного сухого вина. На око виливаємо. Тут. Ну і так буде випарюватись, так що я думаю, що то не, не проблема. По мірі можна додавати. Так, трошки дамо солі, але зовсім трішки. Трошки перцю. Треба нам бальзамічного оцету півтори столових ложки. Також на око. Буде такий у нас кисло-солодкий соус. Все це ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь випарюватися.
Як воно трошки прогріється, прокипить, ми це все процідимо вишеньки через ситечко, перетрем і будемо доводити вже на вогні далі до густоти, такої, яка нам потрібна для соусу. Так, наш соус закипів, алкоголь з вина повільно випарюється, ми можемо трошки скрутити газ і почекати, хай рідина насититься ароматом тим'яну, вишень, спецій. Хай вони у нас трошки покиплять. Хвилин п'ять-сім, я думаю, вони покиплять, потім ми перетремо, так як я говорив раніше, через ситочку і будемо доводити вже до густоти, я думаю, ще хвилин п'ять-сім. Вишні проварилися, і ми проціджуємо її через ситочку і перетираємо. Так, тим'ян ми заберемо, нам тим'янчик уже не треба, він уже все віддав, що потрібно, весь свій аромат. Так. І перетираємо. Після того, як ми перетремо, будемо ще доводити на вогні, повільному вогні, до того, щоб він загустів. Якщо у вас соус получився трохи насичений, його можна завжди розбавити кипяченою водою, це не страшно.
І проварити.
Пройшла година, ми вийняли наші ребра. Як і я розказував до цього, за десять хвилин до того, як їх витягувати з духовочки, ми розкрили рукав для запікання і ребра отримали таку гарну апетитну скориночку. Ось так виглядають зараз наші реберця. Ну що ж, будемо дегустувати. <laughs> Вони точно готові, бо дуже гарно навіть м'ясо видно, що відстає від кісточки. Зараз я вам це продемонструю. От, дивіться, як м'ясо відстає від кісточки. Зараз ми розріжемо один шматочок, щоб було видно. Ось, наскільки вони ніжні, наскільки вони пропеклися. Ось. І соус наш, який ми готували, вишневий. Готуйте з любов'ю, і завжди у вас буде виходити смачно.